Пройшов Xbox Partner Preview October двадцять двадцять три. Розробники PAYDAY три та Rise of Kong виправдовують низьку якість своїх проєктів. Ви на каналі Blessed Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
Stick Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight. Done the
Махінації Konami. Цьоготижнева відеоігрова презентація була значно меншою, ніж ті, до яких ми звикли за літо та початок осені. двадцять п'ятого жовтня пройшла Xbox Partner Preview October двадцять двадцять три. У двадцять сім хвилин Microsoft вмістили трейлери десятка ігор різного масштабу. Найбільшим сюрпризом була демонстрація геймплею Metal Gear Solid Snake Eater. Хоча правильніше було б сказати демонстрація двигуну цієї гри, бо саме так це презентує Konami. Це зокрема значить, що проєкт на виході може виглядати не так, як показано в трейлері. А останній виглядає більш ніж вражаюче. Висока деталізація флори та фауни на рівнях, реалістична фізика бруду, води і вітру, гарні і ненасичені тіні. Із японських розробників на цю презентацію завітала і Sega зі своєю Like a Dragon Infinite Wealth, це восьма частина Якудзи. В новому трейлері продемонстрували не тільки купу екшену, а й острів відпочинку Дон Доко. На ньому гра перетвориться на своєрідний Animal Crossing, де гравці збиратимуть ресурси для розвитку свого острову. Також ми побачили релізний трейлер Alan Wake два, в якому показали ігровий процес за жінку агента Ф Б Р. Всі інші ігри на цій презентації були інді та категорії Б. Релізний геймплейний трейлер отримала і ARK Survival Ascended. Щоправда, гра вийшла лише в дочасний доступ. У такому ж форматі вийде і містобудівницька гра Manor Lords, проте тільки двадцять шостого квітня наступного року, з першого дня в Game Pass. Гра по робокопу з підзаголовком Rogue City отримала новий геймплейний трейлер, рівно як і Still Wakes the Deep, Dungeons of Hinterberg, Spirits of the North два, The Finals та Icaru Will Not Die. Попри невелику кількість трипл ей, Partner Preview був сприйнятий досить добре, а фанати Spirit of the North були раді побачити анонс сіквелу. Цього разу без дорожньої мапи. двадцять першого вересня вийшла довгоочікувана PAYDAY три і отримала жахливі відгуки від ветеранів минулої гри. Крім очікувано малої кількості контенту, в нову частину неможливо грати офлайн, у ній немає системи лобі і при цьому вона лагає при грі з іншими гравцями. Інтерфейс та система прокачки здалися гравцям неінтуїтивними, а деякі нові механіки типу обміну заручників на патрони чи аптечки такими, що не пасують атмосфері гри. Розповідаємо це ми все тому, що при всьому переліченому більше місяця гравці не чули від студії Starbreeze майже ні слова. Лише двадцять шостого вересня виправили падіння серверів. Ситуація дійшла до того, що в PAYDAY два зараз грає майже в п'ять разів більше людей, ніж у трійку. І тільки двадцять п'ятого жовтня розробники обірвали тишу і не тільки пообіцяли патчі, але й повідомили, що перший з них вже на руках у тестерів. Студія пояснила, що відсутність комунікації була пов'язана зі знаходженням критичної помилки в системі оновлень, через яку міг стертися весь прогрес гравців. І кажучи про прогрес, були почути відгуки про систему прогресії. Дизайнери працюють над її покращенням. Новий контент також обіцяють незабаром.
Але якщо Payday три – це гра, яку реально буде зробити хорошою, то Skull Island Rise of Kong із зовсім іншої категорії поганих ігор. Про цю гру, яку гравці охрестили найгіршою за двадцять третій рік, ми розповідали в минулому ігровому дайджесті. І ви навряд чи будете здивовані тому, що розробникам дали один рік на її створення з нуля. Ми б хотіли розповісти більше, але насправді вся історія. GameMill замовили в IguanaBee гру по Кінг-Конгу з терміном розробки рівно в один рік. В останні півроку був страшенний кранч, і студія якось випустила замовлену гру. Подивившись на інші проекти IguanaBee, такі як What Lies in Multiverse, можна з упевненістю сказати, що її розробники талановиті і пристрасні. Але в грі по Кінг-Конгу, вочевидь, пристрасті не мали. Це був проект, взятий суто з метою заробити гроші на реалізацію нової власної ідеї. Що ж, якщо студії заплатили після всього негативу з боку гравців, то воно й на краще, що вони випустили цю жахливу гру. Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско і змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!